Свято першого дзвоника пролунало у всіх школах міста. Для тисячів маленьких школяриків він дзвонив уперше в житті. Але в цей день святковий настрій панував не лише серед школярів. Це, безумовно, велика подія і для їх батьків. Тому вони знайшли час, щоб відсвяткувати її разом із своїми дітьми. Квіти, пісні, вірші – всі ці прикмети урочистості можна було спостерігати всюди. Але нам пощастило бути присутніми на подвійному святі – Дні знань та відкритті 15-го академічного ліцею, який до цієї пори іменувався середньою школою номер 15. Зміни відбулися не лише у назві. Ліцей – це профільний навчальний заклад, і віднині його учні поглиблено вивчатимуть філософію та комп'ютерні технології. Поєднання кращих традицій світової філософії та найсучасніших досягнень комп'ютерної техніки, як вважають спеціалісти, допоможе вихованню всебічно розвиненої людини, яка володітиме сучасними фаховими навичками та зможе вільно використовувати скарби світової культури. У День знань школярі мріють про своє майбутнє, а їх батьки пригадують минуле, не таке б, здавалося б, і далеке.
Сьогодні привела доньку. 10 років назад я закінчила цю школу. І коли стало питання про вибір школи, то я подумала, що треба дитину вести туди, де я навчалась, тому що базу я одержала дуже добру. А коли я ще узнала, що це став академічний ліцей, то радісті не було меж.
Первый звонок – это всегда радость в душе.
А первую учительницу помните свою?
Да, помню. Это был очень пожилой человек, педагог. Вот. И всегда она относилась к нам с душой, всегда дарила доброту детям, ласку.
Своїми думками ділиться директор академічного ліцею номер 15 Ніна Sachava.
Першою вчителькою це є вчителька в школі. Звичайно, це людина, на яку першокласник, і я в тому числі, дивилася, ніби це якийсь ангел неземний. Він все знає, він все вміє. Мені так цікаво, і вона зможе все мені це розказати. Перша вчителька – це після батьків, звичайно, на все життя.
Відлунав дзвоник. Учні увійшли у свої класи, почався новий навчальний рік. Побажаємо ж учням наполегливості у навчанні, а їх педагогам терпіння і натхнення у їх важкій, але такій потрібній всім нам роботі.